Усім доброго дня і мирного неба. Козачок Полтавський, плаваюча коробка. Поставив диски підгортачі. Поставив їх, здвинув диск на, на уровень лапи, щоб саме ширше, скільки можна, щоб поробити такі канавки, щоб потім можна було підгортати. Пройду зразу так, а потім, потім буде видно, як воно ще може раз пройду, щоб ближче підкинуло на картошку. Подивимося, як воно буде підгортати. Їжаки ось зняв. Отак от вони тут лежать. Дивіться, яка трава пішла. Пройшов дощик, трава просто піднялася моментально. І це ж не тільки тут, і на огороді ж таке. Що, зараз будемо пробувати підгортати, зараз сходимо на город, глянемо, що там. І по мото, і по мототрактору. Дивіться, поставив розширительний такий бачок на штатне місце. Отут просто прикручується ця кришка, пластина. Тут воно з уголка зроблено. Ось так плече, затяжка, бачок із ниви. Я навіть не знаю, там на тормозний він стоїть. Десь там. Тут, з цієї сторони. Накрутив он, якщо видно, фумки накрутив. Ну і така от прозрачна така трубочка. Ось видно, поки ось вода стоїть. Оце от. Залив. Якщо буде випирати, значить зараз буде кипіти по-любому. Бо тут може і ремень репнути. У мене на, на мотоблоці репнув, якби не той бачок, я думаю, що я вже б прокладку під головкою міняв би. Ну що ж, друзі, зараз підемо на город, глянемо, що там, подивимося на картошку. І так, друзі, ми на огороді. Картошка вже зійшла. Вона так і обгорнута, видно. Але ж треба буде підгорнути нормально, щоб були нормальні бугри. Картошка зійшла не вся, ще койде тільки пробивається, є. Із ста відсотків десять відсотків десь не зійшло. Ну, практично вся зійшла.
Сьогодні без сапки не обійшлося, трошки все одно пооставалося, де й койде. Ну це так. Легенько пройшовся, граючись ці десять соток. Потім побризкав жук, побр-, від жука побризкав. І тепер будемо підгортати. Тому що якщо я її загорню, буду спасати від жука, получиться жук все одно вилізе і будеш далі її їсти. Зараз побризкав від жука, будемо пробувати підгортати. Знову ми до мототрактора підійшли по настройкам. Тут у мене зараз стоїть лапа упущена повністю і диск опущений повністю. Коли стояли їжаки, оті от, що лежать, лапа була піднята сантиметрів на три, на чотири над землею, щоб їжаки влазили. Тут лапа буде землю піднімати, диск буде накидати. Ну, я думаю, все вийде добре. Я ще в цьому році не пробував, і в тому році не пробував ними підгортати, тому що я пробував ними підгортати, але я їх потім переробив. Ну що ж, друзі, будемо пробувати зараз щось заводитися, їхати, підгортати картошку. І так, заїхав на огород. Вон стоїть мототрактор. Не залазять диски. Отак от воно тільки пише, підгортати, нічого не підгортає. Ну, можна його звузити зараз, воно буде то підгортати. Но диск практично не залазить в землю. А чого не залазить? Тому що не вистачає опускання навіски. Ці тяги ось практично вже вирівнялися. І воно просто воно не залазить в землю. Ну, варіант зараз один. Опустити оці стойки. І там стойки на лапі. І будемо пробувати. Ну що ж, працюємо далі. І так, друзі, нічого не вийшло. В плані опустив нижче по стойці і лапи опустив. От на цю от мітку. І підняв зараз назад, тому що, дивіться, він тут тупо зарився. Отаку канаву стоїть гребеться, який я поробив.
Ну що ж, опустився, ще будемо пробувати. Підняв лапи, зараз лапи будуть йти над землею. Ну, менше будуть брати, так як на їжаках. Ну що ж, будемо пробувати. І так, друга попитка. І знову неудачна. Отак воно нічого не підгортає. Здвинув диски. Здвинув диски. Тепер виходить друга проблема. Диск зовсім не крутиться, прижало чистику до цього. Ну що ж, друзі, трьохточка в мене є. Ну і ставити підйомне оте все, воно не дороблено. Не проблема. Зараз все це відчіпаємо. Відчіпаємо від мотоблока фрезу. Ставимо ці підгортачі і працюємо. Друзі, ми біля мотоблока. Ось він. Заря вісім кінських сил. На даний час стоїть фреза. Зараз ми її відцепимо, поставимо плиту, оті підгортачі і будемо обгортати. Тут буде набагато проще, тому що там треба трьохточку, підйомне те доробити, ще воно не все готове. Ну що ж, друзі, працюємо, знімаємо, ставимо і будемо показувати вам роботу. І так, зняв я з козачка підгортачі. Я й забув, що він опускання в нього там. Для чого ж я купив тут трьохточку. З їжаками він ще працює. Ну а підгортати, там можна було поморочитися, не хочеться морочитися. Зараз потихеньку йдемо до, до мотоблока. Так, диски поздвигав трохи. Десь таке, така відстань. Тут невеличкий такий люфтик. Лапи. Зараз його поставимо. Опа. Лапа практично чуть-чуть не достає. Видно, да? Ну і диски стоять на бетоні. Що ж, друзі, виїжджаємо, пробуємо.
Як воно буде. І так. Ось що виходить. Хоч щось виходить у мене. Койде водить. Ну то десь, якщо не вспів, лучше здати назад. Тому що виріжеш і картошку. Ну так нормально. Хожу через рядок. Отак от. Такий горбик нагортає. Картошку всю не закриває. Ну, кое-яку закриває. Ну що ж, зараз покажемо, як воно буде підгортати.
Помахай рукою. Скажи всім дякую за перегляд.
Всім дякую за перегляд.
Все, до побачення.
До побачення.
До побачення. І так, друзі, отак потихеньку, першою передачею шків в мене сімдесят міліметрів, сім сантиметрів. Е, швидкість на одну швидкість менше. Ну, потихеньку, потихеньку. Та більш-менш нормально виходить так. Ну, другий раз буде проще йти. Тому що вже видно, воно буде видно, як його бігти. Ну що ж, половини ще немає. Ну, зараз ми це все зробимо. Що ж, друзі, мотоблок справляється. До мототрактора там трьохточечку там трошки треба буде доробити. Я якось забув. А це були дощики, треба було обгорнути. Я забув, що він не працює, що не вистачає йому опускання. Що ж, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей.